Доброго всім дня! 30 липня, Закарпатська область. Хочу показати ще один цікавий інжирний нектарин під назвою Концетіна. Це йде якби відразу він, його достигання після Доната через тиждень-два. Також він італійської селекції, як і Донат. Що можу про нього сказати? Є в нього якби і плюси, і мінуси від Доната. Плюси в нього якби більш він стійкий до тріску, ну і трохи може, ні, до гниття вони одинакові, але до тріску може він трошки ліпший, за того, що в нього якби шкірочка, на мій смак, якби чуть плотніша, товстіша. Що ще в нього, який плюс? Ну, це кому важливо, в нього ще кісточка відділяється, в Доната вона якби не відділяється зовсім. Мінуси, як на мій смак, Донат більш запашний, набагато запашніший сорт. Плюс ще в Доната якби більш якби цукру багато, також на мій смак. Ну, я думаю, що і в цьому цукру вистачає. Кому якби одне дерево, то зрівнювати ні з чим, то у цього цукру багато. Ще якби в цього нектарина чуть таке забарвлення, в Доната воно таке темно-бордове, аж до чорного. Цього воно таке на сонці також гарне, вишневе таке. Ну, де сонце менш попадає, то таке. Врожайність велика, також майже щорічна, ось така. Всі гілки заліплені. Хочу його починати зривати, бо з'їдять його з потрохами, як кажуть, шершні, оси, а не ми. <laughs> То ліпше зірву його, хай долежить, достигне так на дозрівання, тому що ну, поїдять його весь, попортять, пошкодять. Думаю, він набере там своє. Ну, ліпше би, звісно, він ще полежав, ну, повісів днів 3.
Що ще можу сказати? Казали мені, щоб я вказував, на якій підщепі. В основному у мене всі саджанці персика і нектаринів йдуть на маньчжурській підщепі. Ну, цей також на маньчжурці. Ну, є в мене багато і на мигдалі, і на аличі. Всі себе плюс-мінус добре показують. При правильному догляді то все буде добре на всіх. Ну, Донат у мене якби зовсім на жерделі, і він дуже на ній добре поводиться, кому це треба знати. На жерделі Донат, думаю, Концетіна буде так само, можете сміло щепити. Ну, він сильнорослий, на жерделі також він дуже сильнорослий. Ну і на маньчжурці бачу, Концетіна також дуже має сильний ріст. Тому на жерделі буде якби скорше на тиждень, інколи і на 2 тижні достигання, так як і на аличі. Ось загрузка дуже гарна, щорічна. Все в нектаринах. Дерево не буду обходити, самі бачите, ось через крону там все в нектаринах висить. Цей рік дуже тяжкий з нектаринами, тому що нектарини, тим паче інжирні, дуже піддаються гнилі. А цей рік у нас дуже видався дождливий. Я вже не пам'ятаю, коли у нас такі за 10 років вже такого, напевно, не було, щоб стільки опадів. Вибачаюсь, випадково перервав відео. Тому так, вага у нього максимально, я думаю, до 130 грам, як і в Доната при такій нагрузці. Ну, може, десь є одиничні 150, але то рідко. Що ще скажу? Якби обов'язково, як я вже говорив, як і Донат, повинні бути обробки кальцієм і від гниття, тому що цього року я обробив раз світчем, бачу, цього недостатньо, йде гниття і починають якби злітатися всяка мушкара, їдять шершні, оси. Тому кажу, навіть не можу йому дати нормально довисіти.
Бо інакше з'їдять, пошкодять більш, думаю, ніж половину плодів. То я краще його зірву, щоб він дійшов якби собі на достигання. Ось відкушу, покажу, який всередині, кому цікаво. Ось такий солодкий. Шкірка, як я казав, більш плотніша, як у Доната. Соку також дуже багато, як і у всіх інжирних. Кісточка відділяється, не знаю, як показати однією рукою десь. Тут перед цим гнилий відкусив. Ось, як бачите, вона якби чуть-чуть приросша йде. Тому так, важити його, я думаю, сенсу нема. Тут нема що важити, вони будуть, я думаю, самі мілкі 80, а так в основному практично якби середня вага буде 110-120 грамів. Ось такі, покажу на долоні. Ось моя долоня. Тут два нектаринчики. Якби їх зручно їсти. Тому раджу, хто любить солодкі нектарини, соковиті, діти будуть любити це 100%. Тому раджу до посадки. Дякую за увагу.